Поспілкуватися з героями війни, перейняти навички і провести спільне тренування. Українські розвідники шукають нові способи взаємодії з молоддю. Військово-патріотичний курс «Звитяга» вже показав, запит на спілкування з нашими захисниками є великий. Тож для тих хлопців і дівчат, які не змогли відвідати кількаденний вишкіл на полігоні, спецпризначенці влаштували спеціальну зустріч. Як поспілкувалися, подивімось.
Одна рука у нас чітко на підборідді, на захисті, друга у нас іде чітко вперед. От. Ми там уявляємо голову суперника.
Український чемпіон Олег Приймачов проводить для молоді майстер-клас із муей-таю. Усі тут щонайменше раз долучалися до звитяги, ініціативі наших розвідників зі спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки.
Раз, два, три зразу.
Цього разу хлопці і дівчата працюють у спортивному залі, а не на полігоні. Завзятість підопічних Олега тішить.
Чудово, я дуже задоволений. Певні вправи показують, що є бажання і є здібності. Все залежить від них. Головне – це працьовитість. Талант – це 10%, а 90% – це важка праця. Тому все залежить від них.
Серед присутніх і Діана, позивний у дівчини Дінь-Дінь.
Спочатку я допомагала, і мене називали феєю ЗСУ. Бо я завжди допомагаю, якщо просять, надходять запити, ну, не було такого, що ми відмовили. А потім вже якось приїлося перші дві літери імені і вийшло Дінь-Дінь.
Діана каже, коли з'явилася нова можливість поспілкуватися з українськими розвідниками, не могла її пропустити, адже після відвідування звитяги ще довго вирували позитивні емоції.
Побачила саму афішу в інстаграмі і захотіла відвідати, але на сьому звитягу вже не попала, поїхала на восьму. Це неймовірно важливий захід, який вчить молодь бути організованою та в будь-який момент бути готовим постояти за свою державу.
І як завжди, зустріч зі спецпризначенцями – це не лише про роботу над тілом, а й про братерський дух та мудрість. У невимушеній бесіді можна будь-що запитати у бійців.
Які б якості ви відмітили в людині, яка хоче стати командиром ГУРМО?
В першу чергу командир повинен вміти чути. Чути своїх підлеглих, чути своїх керівників. Тільки тоді можна буде сформувати задачу і відпрацювати її в майбутньому. Навірно, так, якщо швидко.
І такі зустрічі корисні не лише для молоді, кажуть військовики. Водночас зазначають, діти – головні тут учасники.
Треба робити таких дуже багато зустрічей, щоб діти знали, вони це впітували, і головне, щоб вони знали от правду і розуміли, що герої не тільки, як ми колись бачили в кіно, американці, китайці, марсіані, а герої прості хлопці. І от люди, які роблять неймовірні речі.
У планах спецпризначенців організовувати і надалі різні формати за участі молоді. І головний з них, звісно, звитяга. Бійці зазначають, охочих щоразу більше, а сил і бажання для зустрічі і навчання дітей вистачає. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.